Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую будинок. Він 90 квадратних метрів, це в селі Лука знаходиться, тобто взагалі недалеко від центру Вінниці. Ми зайшли в будинок, це сама зала, дві спальні, ванна та велика ділянка землі, там більше 25 соток. Ну, на оренду головне, що місце під машину, є певні там хозбудівлі. Сама зала, шкіряний диван, охоронна система Аякс, пожежна, відеонагляд. Все, що ви бачите, це вихід на задню терасу. Давайте ми вийдемо, покажемо вам. Я зараз <coughs> вийшов все-таки, да. Краса, поруч ліс, озеро, в якому можна рибу ловити за певну суму мінімальну, 2000 гривень на рік. В качелі, мангальна зона, ну, велика ділянка землі, сам будинок з дуба, тобто заходиш і відчуваєш прям його запах. Давайте вже по порядку. Тоді ванна кімната у нас велика простора, пральна машина, сама ванна, ну, рукомийник, все ви бачите. Далі тут у нас дитяча кімната, ліжко для дитини, крісло розкладається, шафи, ну, все є. І сама спальня велика. Тут у нас ще такий камін, пічка, дрова, тобто плюс пічне опалення до газового. <clears throat> Сама спальня ще велика. У нас тут артезіанська свердловина та вигрібна яма, яку ніхто ще й не вигрібав за 3 роки. <laughs> Ну, якби розумієте, що велика ділянка землі, тобто ви оплачуєте за світло і за газ, то що він там підігріває воду, вода своя. Все. Будинок за містом, затишно, природа, ну і ціна більш така адекватна, та що на даний момент, яка буває, це у нас $600 на грудень місяць 2024 року. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час. Ділянка землі більше 25 соток, все під тротуарною плиткою, тобто ви в ворота заїхали. Там вигрібна яма у нас, вона велика, вона не вигрібається, як я і казав, за 3 роки. Сам будинок, гараж єдине, що зайнятий речима власника, вони за кордоном. Але я думаю, що тут стільки місця, що можна обставити все. Все, що вам потрібно, там дитяча качель, мангал, стоїть все.
Все красиво. І покажу вам ще коротко, яка тут територія. Просто поруч ліс. Прям ліс. Трошки зима, чуть не впав. Ліс, і ось там, далеко не зайду, покажу по збільшенню. Там у нас озеро, де можна рибалити. Як я і казав на початку відео, рибалка тут платна 2000 гривень на рік. Ось такий забор у нас, об'єкт під охороною. Це дзвоніть, покажемо в зручний час.